Протягом п'ятнадцяти діб на базі навчального центру військово-морських сил Збройних сил України військовозобов'язані з семи військових комісаріатів Автономної Республіки Крим проходили перепідготовку на дефіцитні спеціальності у військово-морських силах, а саме гідроакустики, радіотехніки та мінно-торпедного озброєння. Як розповів начальник управління оборонного планування, заступник начальника штабу командування військово-морських сил Збройних сил України капітан першого рангу Віктор Рябоконь, мету заходу досягнуто в повному обсязі.
Військовозобов'язані віднеслись з поніманням до цієї справи, а також із бажанням проходити службу на кораблях та частинах військово-морських сил. Хотів би що сказати, що збори були підготовлені на високому професійному та методичному рівні. Викладачі преподали ті ази науки, ті ази військової справи, які необхідні будуть їм в подальшому на кораблях та частинах військово-морських сил. Також хотів би відмітити, що із сімдесяти військовозобов'язаних двадцять військовозобов'язаних прийняли вперше присягу, а також вперше пройшли збори. З ними також проводились вогнева підготовка, заняття, навчальні заняття з надання навчальної військової підготовки. Програму підготовки засвоїли на відмінно, є позитивні оцінки.
Військовозобов'язані з усмішкою згадують про проведений у навчальному центрі час.
Проходили сборы у нас две недели, обучали дефицитным специальностям. До этого был стрелок, а теперь сделали радиометриста.
Стрелок.
Обучали радиометриста, там, изучали радиолокационные станции, все системы, вот это все, то, что на кораблях стоит.
Система. Поверхность.
Поверхностно, да, усвоили так.
Перед від'їздом додому юнаки отримали належне грошове забезпечення, після чого представники військових комісаріатів супроводили своїх підопічних до автобусів. Планується, що такі збори на базі навчального центру будуть проводитись і надалі.